Чужої землі нам не треба, але і свою відписувати російському агресору ми не будемо. Тому що якщо це зробити, то це дійсно буде фактично вважатися, що Росія виграла цю війну і що це буде, ну, фактично стимулом до подальшого поглинання України. Тому, звичайно, цього робити абсолютно не можна. Те, що СПАРТЦ говорить, ну, знову ж таки, ми теж маємо розуміти, як вона це подає. Вона це подає, безпосередньо пов'язуючи з нашим президентом Зеленським. Вона є дуже активним опонентом, аж занадто активним. Зрозуміло, що там є і внутрішні політичні причини, там і певні зв'язки в неї. Але там логіка, яка в неї полягає? Вона намагається закріпити меседж, що якщо навіть відбудуться вибори і Зеленський переможе, то війна продовжиться. Тобто вона така собі умовна представниця цієї партії миру, те, що от малюють. Це умовне таке утворення, де йде спекуляція на війні, нібито саме Україна зацікавлена в продовженні війни. Хоча ми всі прекрасно розуміємо, всі люди, які логічно мислять, що ми захищаємось, ми обороняємось, а війна продовжується рівно стільки, скільки, відповідно, на нас здійснюється агресія з боку кремлівського режиму.